Так, ось скільки мотузочки осталось. Якраз, думаю, вистачить туди. Це зайві труби. Виходить дві такі бабіни на 6 рядочків. Бо два вже підв'язані, і це, я думаю, якраз дойду туди. Потім буде ще три із нової бабінки. Ці. Та й такі справи. Сьогодні покропив від білокрилки, шкідники з прилипачом капусту, цвітну, брокколі, агресор. Покропив помідори від колорадського жука, бо де-не-де сидів. Перед цим от фітофтори профілактику на томатах зробив. Та й такі справи. Так виходить, жара вже стоїть конкретно. Так що все, по роботі. Часик перекура і тоді дов'яжу і буду підгортати. Така тема виходить.